Найкраща відзнака не оплески та дипломи, а праця дітей. Український хореограф, художній керівник ансамблю народного танцю «Вербонька», заслужений працівник культури Республіки Польща. Черговий герой проекту «Новатори та мотиватори» Борис Бунь.
Раз, два, три, чотири. І раз. І раз. Андрій, в сторону. І так, дякую. Я займаюся тільки народним танцем. Для мене це близько, для мене це життя ціле. Я цим живу, намагаюсь так само навчити цьому дітей, тому що це наше, це народне. І з однієї сторони тяжко, а з другої сторони, як вдягаєш костюм, виходиш на сцену, <laughs> душа радується.
Рівненський район, село Зоря. Тут працює хореограф, балетмейстер-постановник Борис Бунь. Більше двох десятків років вчить дітей мистецтву народних танців. Розпочинав свою кар'єру як артист балету.
В ансамблі пісні танцю «Зоря», який був створений на базі тодішнього ще колгоспу «Зоря комунізму», нас набирали як професійних танцорів, професійних вокалістів, професійних музикантів і створили такий ансамбль пісні і танцю «Зоря». Танцювали, направду віддавалися повністю, навіть більше як на сто відсотків, тому що працювали там з дев'ятої до першої, а потім вечором приходили і ще, і ще вдосконалювали свою майстерність, роботу. Самі приходили хлопці, технічною майстерністю займалися, трюками, стрибками. Це дуже складно, дуже травматично. Так само дівчата, вертівки різного роду приходили. І ось тут, на цій сцені, ми по вечорах працювали вже, тому що публіка завжди бажала чогось яскравого, чогось гарного. Ніхто ж не знав, якою адською працею це все нам достається.
Десять років віддав професійній роботі у колективі, а потім почав працювати з дітьми. Спершу у палаці дітей та молоді, а далі у селі Зоря у школі мистецтв. Зізнається, навчити дітей було нелегко, але поступово вдалося створити мекку народного танцю у Рівненському районі.
Раз, два, три, чотири. Чому мовчите, не зрозумів? Одна тільки почув Аня за всіх віддулася. Я був не готовий працювати з дітьми. Я все життя працював як дорослий, як професійний артист балету. А дітей треба було не то, що навчити, їм треба було пожувати, положити в рот. Коли сам над собою працюєш, це одне, а коли десять, п'ятнадцять, двадцять разів показуєш одне й те саме, ну, я казав до тих людей, що мене запрошували, казав, я не витримаю, я не можу так, як так з дітьми. Але ж переборов себе. Ну, я просто люблю дітей. І ось е, працював довго, вісім років у Палаці дітей та молоді попрацював, а потім я жив у Зорі. Ми жили в Зорі з родиною, а потім думаю, чому ж ні? Чому діти з села хіба не такі самі, як міські діти, як не діти з міста? Я вернувся сюди, в рідне своє село, Зоря, тут, де ми раніше жили, мали квартиру, і почав вчити діток тут. Тут уже до мене був невеличкий колектив танцювальний «Вербонька», але я прийшов, я добрав хлопців, я добрав ще більше дітей. Ну і за багато років, за тяжкий труд був створений майже новий колектив «Вербонька».
Понад як двадцять років незмінним керівником колективу є Борис Степанович. Професіонал своєї справи, це фанат своєї справи. Завдяки його наполегливості, енергійності колектив живе мистецьким життям. Вони беруть участь в різних фестивалях, конкурсах по Україні, за кордоном. Колектив систематично поновлює свою програму.
Постановка танцю – це творчий процес, який народжується спонтанно і удосконалюється у процесі.
Десь щось побачиш, десь щось почуєш, хтось співає, хтось десь, дивлюсь, дивлюся по відео в наших краях, багато є фольклорних колективів, пританцювали. Як називається цей малесенький рух цього малесенького танцю?
Ну і з цього хочеться щось розвинути, тому щоб це було наше. Е, як не є, ми живемо на Поліссі, я завжди кажу, мій рідний край, моє Полісся. Багато приходиться думати, але ще потрібно думати так, щоб те, що я придумав, ще й діти могли спрацювати. Тому що професійний колектив є професійний, це артисти балету, вони всі підготовлені, а от діти, мало того, що вони ще правильно спрацювали, треба, щоб ще для них було і цікаво це працювати.
І раз, два. Не спішіть. Пауза. Раз, вище ногу.
Вихованці ансамблів народного танцю «Краплина Полісся» та «Вербонька» у селі Зоря – це школярі віком від шести до шістнадцяти років. Діти кілька разів на тиждень з року у рік вчаться сценічному танцю, відпрацьовують рухи та різні прийоми.
І раз. Так, так. Гоп. Ще. Вище давай ще раз. А, гоп. І раз.
Борис Бунь працює разом з колегою Жанною Фаб'янчук. Вона каже, у роботі з дітьми важливий тандем викладачів жінки та чоловіка.
Жінка не покаже все рівно тих трюків і тих рухів, які покаже, якщо і вони стосуються суто хлопців, покаже чоловік. То жінка того не покаже, що може дати. І це великий багаж, бо коли є колективи і керівник жінка, то воно видно по хлопчачих рухах вже в конкурсах, всьому, що це не показувалося чоловічою рукою, чоловічими якби манерою виконання.
Результатом клопіткої та наполегливої праці є перемога у численних конкурсах та фестивалях в Україні та за кордоном, куди зорянські колективи їздять демонструвати свої народні танці. Постійно показують їх і на концертах у рідному селі.
Діти і керівники разом з колективом багато гастролюють, багато побачили світу. До війни було набагато, звичайно, більше виїздів. Завжди отримують переможні місця. Ні разу не було такого, щоб вони не отримали перше або гран-прі.
Численні нагороди, відзнаки, грамоти за роки роботи колективу не вміщає кабінет у школі мистецтв. Хореограф каже, за кордоном інколи не вірять, що діти приїхали з села.
Колись навіть в Болгарії трошки була така неприємна розмова, що керівництво конкурсу, якого ми були, сказали, що <clears throat> не можуть так діти в селі танцювати, ми обов'язково поцікавимося, звідки ви. І на, на диво того організатора, який на другий день зустрівся зі мною і каже, ви насправді з села, і я подивився по локації, і я подивився по інтернету, що це ви колектив з того села, яке представляєте. Кажу, ви, а ви що думали, що ми що обманюємо? Як для села ви дуже добре підготовлені. Діти нічим не гірші <laughs> в селі, ніж в місті.
Зразковий ансамбль народного танцю "Вербонька". Керівник Борис Бунь.
Борис Бунь за роки своєї роботи має чимало здобутків, затамовує подих, аби всі їх перерахувати.
Я є рекордсменом книги рекордів Гіннеса. Допустимо, в п'ятнадцятому році е, я був учасником створення найбільшого у світі гопаку. Заслужений працівник культури Республіки Польща, це таке звання. Балетмейстер-постановник ансамблю пісні танцю «Ранок» Союзу українців Підляшшя, знову ж таки, Польща. Ну і художній керівник і постановник двох танцювальних колективів тут, в Зорі. Голова Асоціації хореографів при, при музичній спілці Рівненської області.
Але зізнається, це не головне, каже, найбільша відзнака – не оплески, дипломи та винагороди, а дитяча праця, радість у їхніх очах, коли досягають найвищого результату.
Для мене найбільшою відзнакою це те, що діти працюють. От для мене. Якщо мені подобається, як вони працюють, то для мене це найбільша відзнака, найбільша радість, найбільше задоволення.